Я в Празі, в Чеській Республіці, на другому кримському парламентському платформі. Тут ініціатива вже другий рік за порядку, парламентська сесія проводиться. Сьогодні цілоденні були наради, зібралося майже 50 країн парламентів світу, які сьогодні підписали другу декларацію Кримської платформи, де обговорювали, де представляли своє бачення і представляли свої заклики, що невизнання окупації Криму, як треба її деокупувати, як її треба деколонізувати, і була дуже важлива дискусія. З цього, що почалося в 2021 році на першому кримському саміті, де я був в Києві, де ми говорили про лишень невизнання, а сьогодні ми вже говоримо практично про деокупацію, про цю дезінформацію, яку ми мусимо подолати, і як є конкретний план. І є дійсно майбутність, що Україна може скоро деокупувати Крим і перемогти проти Росії. Бо це є критично важливо. Тут міжнародні експерти говорили, що дуже важливо не тільки для безпеки України, але й для безпеки Чорномор'я і цілої Європи, щоб Крим знову став Україною, українською територією, і щоб була ця деокупація і колонізація. Тому хочу поздоровити спікера Руслана Стефанчука за його візію, за його працю, прем'єр-міністра Шмигаля, президента Зеленського за їхню візію в цьому кримській платформі і всі, що долучилися дуже ефективно до цієї праці. І також хочу подякувати парламентом і проводом Чеської Республіки, які долучилися до цієї дуже важливої події. І ми сподіваємося, що третій кримський саміт ми будемо її справляти на Криму. Слава Україні!